Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! А ви помічали, що нас оточує безліч предметів і вони зроблені з різних матеріалів? Давайте сьогодні з вами розберемось, що з чого зроблено. Перед нами глиняний посуд. Як гадаєте, з чого він зроблений? А зроблений він з глини. Перед нами золоті каблучки. Як гадаєте, з чого вони зроблені? А зроблені вони з дорогоцінного металу золота. Перед нами солом'яна шляпа. Як гадаєте, з чого вона зроблена? Вона зроблена з соломи. А зараз ми бачимо теплий в'язаний светр. З чого він виготовлений? Він виготовлений з шерстяних ниток. Перед нами пластиковий посуд. З чого він виготовлений? З поліетилену, з пластику, малята. Далі бачимо дерев'яний стіл. З чого його виготовляють? З дерева, молодці. Наступний предмет – резинові перчатки. З чого вони виготовляються? Вони виготовляються з латексу, з резини. Бачимо автомобіль. З чого він зроблений? З металу. Молодці. Бачимо перед собою будинок. З чого зроблений будинок? Будинок будують з цегли. Перед нами паперовий кораблик. З чого він зроблений? З паперу, молодці. А зараз перед нами пісочний замок. Звідки він береться? З чого його роблять? З піску на пляжі, молодці. А зараз перед нами хліб. З чого його виготовляють? Його виготовляють з пшениці, яку перемелюють на муку. Добре. А зараз перед нами подушка. А що всередині? З чого її виготовляють? З пуха та з пір'я. Розумнички. Перед нами скляний кувшин. З чого він виготовлений? Зі скла. Молодці. А зараз виконайте самостійну роботу. Назвіть, що з чого зроблено. Що зроблено з гуми, з резини? Що зроблено з заліза, з металу?
Що зроблено з пластику, з поліетилену? Що зроблено з тканини? Що зроблено з дерева, тобто дерев'яні предмети? Що виготовлено з картону? Що зроблено зі скла? Скляні предмети. Що зроблено зі шкіри, тобто шкіряні вироби? Молодці, діти, вправно попрацювали. До нових зустрічей!